Від кульки, ніж від голоду. О, то правда. Найстрашніша смерть – це смерть від голоду. Не дай Бог навіть ворогові вмирати такою смертю.
День пам'яті голодоморів відзначається щорічно в четверту суботу листопада. У 12 сторіччі українці пережили три голодомори: 1921, 1923, 1932, 1933 і голод 1946-1947 років. Утім, наймасштабнішим був голодомор 1932-1933 років, який визнаний указом президента від 2007 року геноцидом проти українського народу. Це не історична минувщина, а трагічна сторінка історії українського народу, яка не має ні терміну давності, ані забуття. Вона була і залишається незагоєною раною генетичної пам'яті українського народу.
Історія повторюється. Війна Росії проти України має руйнівний ефект. Ми бачимо це кожного дня на екранах наших телевізорів. Ми чуємо це з розповідей очевидців-переселенців з районів бойових дій. Але також ми бачимо, які високі ціни на продовольство та енергію вражають усю світову економіку, як потребують продуктів, світла, тепла люди, що залишилися у містах проведення бойових дій. Проте наш народ не подолати, ворогові не вдається зламати наш дух незалежності та прагнення свободи. Ідеологія зла – стерти все світле, чисте, все, що має душу. Але дерева гнуть вітри, землю клюють орли. Та вірю, все одно, птах миру розгорне крило. Вмить, подолавши страх голоду та війни, і полине в небо синє ясне сонце, повернути в нашу Україну.